Львів. Щодня сюди прибувають тисячі людей. Яким вони бачать місто? Історичним, туристичним, студентським? Та навряд чи хтось скаже «Львів індустріальний». Проте є в нього і така історія. Старі ремісничі майстерні та фабрики Підзамча і промисловість довкола залізниці з'являються тут ще до початку ХХ століття. А після Другої світової війни у місті настає індустріальний бум. У Львові починають випускати автобуси «ЛАЗ», взуття «Прогрес», цукерки «Світоч», телевізори «Електрон» і багато іншої продукції, яку продають по усьому СРСР. Заводи працюють також на військову галузь і в режимі секретності. Зокрема, через індустрію місто стрімко росте. У другій половині 50-х років населення виходить на довоєнний рівень – близько 400 тисяч, а до 84-го року зростає ще майже вдвічі. Понад третина мешканців працює в промисловості, а 30 тисяч – це інженерно-технічні працівники. Для багатьох з них робота на заводі стає точкою входу в місто. До Львова прибувають люди з усього Радянського Союзу і за різних життєвих обставин. Тож яким було життя людини індустрії?
Стоять ліси в смарагдовій задумі, гудуть вітри на висях гір, співає море в білім шумі, і світять бризки синіх зір, і молоком пливуть у вирій хмари, сміються ранки голубі, поля пастух жене отари, і сонце грає на трубі. Всі голоси і бурні, і спокійні, глибоких надр і височин, віллються в душу гармонійно, потоком вражень і хвилин.
Як ми приїхали? Справа в тому, що ми були вислані. Мій тато був УПА.
Ми були в Сибіру вислані після смерті Сталіна, вже звільнили спецпоселення, то я поїхав сюди, до Львова.
І розглянули ту справу, і його тата реабілітували. Татові дали квартиру якраз в новозбудованому будинку.
І я тоді скоренько їду за жінкою.
Ну, та вже і син був.
За що син був? Ну, та там, ну, та так, він там народився в 58 році.
Ну, наш син вже був. Ми ж там поженились. А стали на роботу, тому що тут то була Литвиненка, і то пару кроків до заводу.
Отец мой вошел, освобождал город Львов.
Батько мій ввійшов, визволяв місто Львів. Зі своїм полком він прийшов сюди, був він командиром цього полку, і полк стояв наверху, там, по Личаківській.
Со своим полком он пришел сюда, был командир этого полка, и полк стоял вверху там по Лычаковской. Послал двух солдатов, и нас всех забрали, приехали 17 октября 1944 года.
Послав двох солдатів, і нас всіх забрали, і приїхали 17 жовтня 44-го року.
До войны мы были в Уссурийске теперешнем.
До війни ми були в Уссурійську теперішньому.
Горсовет выдавала тем, кто приехал сюда, освобождал, они здесь еще и работали.
Міськрада видавала тим, хто приїхав сюди, визволяв, вони ж тут ще й працювали, давали квартири.
Значит, давали квартиры. Нас было четверо детей, плюс еще трое племянников, которых остались без отца и без матери, сироты.
Нас було четверо дітей, плюс ще троє племінників, які залишились без батька і без матері, сироти. Ось.
Вот. Так что семеро детей, здесь была бойня целая.
Так що семеро дітей. Тут була бійня ціла, і бійки, і сльози, покарання, і всі кути.
И драки, и слезы, и наказывания, и все углы, я все здесь углы обстояла, как куда ставили.
Я всі тут кути обстояла, куди ставили, бо найпротивнішою дитиною виявилася.
Потому что самый противный ребенок оказался.
Батько працював на Поляроні, мама працювала на Львів приладі. До Львова потрапили складно, тому що це вони потрапляли в кінці 40-х із села, і батько, і мама. Подали на роботу, але треба було мати прописку, а з села не давали паспорт, щоб отримати прописку.
Робочі руки були потрібні також в селі. І 50-ті, ранні 60-ті роки – це ще той час, коли, власне, селяни були прикріплені до землі, не мали можливості вільно виїжджати. Якщо людина, наприклад, мала в своїй родині якісь антирадянські елементи, репресованих родичів, можливо, сама була депортована, як дехто з наших оповідачів, то передусім їхнім варіантом могла бути дуже важка, ручна, фізична, виснажлива праця.
Як в пеклі. Заварювали, шибіло, щось обрізали, пічки стояли, я наприклад качку влаштувала, ще тут треба було запаяти ті лампи, це фактично балони на підміги 2Б.
Шкло спаював.
То так, що піт по ногах і в тапочки. То було страшне, я йшла на ту роботу, ну, але треба було якось жити, ми з Сибіру вернулися. Де ти влаштувався? Та говори.
Ну, механічний цех. Ну.
Механічний, так?
Була слюсарна робота така, знаєте. Потім я перейшов в п'ятий цех, де вже готова продукція, там випробовували.
Потім став бригадиром.
То я вже, знаєте, міг собі дозволити і з начальством говорити.
Ну, ездила по всему Союзу, мы делали, собирали те стойки, которые делал микроприбор, запускали их и обслуживали их.
Ну, їздила по всьому Союзу. Ми робили, збирали ці стійки, які робив мікроприлад, запускали їх і обслуговували.
Так что почти весь Союз я объездила.
Так що майже весь Союз я об'їздила.
Иваново, Пермь, еще какие-то там города, везде мы там ездили по всем.
Іваново, Перм, ще якісь там міста, всюди ми там їздили. Казань.
Казань, все это везде. А дальше всех Улан-Удэ.
А найдалі Улан-Уде.
Есть третий допуск, это все.
Є третій допуск – це всі. Другий допуск – це легкий.
Второй допуск, это легкой. Ну, все подписываешь о неразглашении, когда разработок и все такое.
Ну, підписуєш про нерозголошення розробок і всяке таке.
А первый допуск, это ты имеешь право зайти и получить информацию, которая запрещена.
А перший допуск – це ти маєш право зайти і отримати інформацію, що засекречена. У мене був перший допуск.
У меня был первый допуск.
Ну, тому що я певний час до ЛНДРТІ мала стосунок, це наш науково-дослідний інститут, що повністю працював на ракети і все інше.
Ну, потому что я одно время к НИРТИ имела отношение, это наш научно-исследовательский институт, который полностью работал на ракеты и все остальное.
Дуже цікаве питання усвідомлення людиною свого місця в цій величезній махіні індустрії. Наскільки великою вона була, наприклад, на кінець радянського періоду, на 92-й рік у Львові було, власне, 11 заводів, де було більше 5 тисяч робітників на кожному з них. Причому деякі з них, такі як Полярон, наприклад, мав більше 10 тисяч робітників, ЛАЗ близько 10 тисяч, автонавантажувач більше 7, Електрон 8 тисяч. Тобто це дійсно на сьогодні звучить як фантастичні просто цифри.
Я думаю, що і на ЛАЗі, і на Поляроні значна кількість людей були дуже відчужені від результатів своєї праці. Через це масове конвеєрне виробництво людина виконувала тільки якусь невелику частину цієї роботи або виготовляла якусь певну деталь, і далеко не завжди вони хотіли або і могли знати, що саме, яким чином буде функціонувати в кінцевому підсумку.
От якраз коли я прийшла на завод, він до того був номерний. Наскільки я пам'ятаю, 24-й завод був номерний. Ми вже знали, що то продукція, значить, там військова. А потім вже десь 76-й, 77-й, десь в ті роки він став поляроном. Якраз коли я прийшла.
Дуже цікаво, що деяка сучасна навіть література, перелічуючи підприємства Львова, не називає Полярона, на якому було більше 10 тисяч робітників, тому що цей завод дійсно був настільки засекреченим, він мав такий статус дуже втаємничений, і люди, які працювали там, дуже часто не могли говорити взагалі про свою роботу. Цей завод не документувався, наприклад, фотографічно. В архівах немає взагалі фотографій з цього заводу, тоді як всі інші підприємства були дуже ретельно задокументовані.
Завод, він дуже багато тих приборів випускав різних напруг і різних призначень. То було в воєнних цілях, але, по-моєму, що то мікро ті схеми, то вони були і в медицині.
Мікросхеми кругом йдуть.
Мікросхеми різного і побутового і військового призначення. Лазера були і побутового, і військового призначення. Тобто ще якісь речі, які були сугубо військового призначення, про які навіть ніхто не знав, що воно і куди воно.
Ну, знала я, що то якісь на локатори, на радари йде техніка отака. А конкретно, що там, де, ми тим не цікавились, якісь папери ми підписували про нерозголошення.
У нас були воєнпреди, їх повно воєнні такі були, то перевіряли, то всі ті воєнпреди. Ото вони тим займалися, то продукцію приймали, відправляли. А нам треба було робити і мовчати. Більше нічого.
І нам не дуже там дозволялося, щоб ми там десь розсиджувались, гуляли. Ми повинні постійно бути на своїх робочих місцях.
Пару разів викликали навіть туди в перший відділ. Тому що я там десь щось сказав, знаєте, то. І Мене попередив, говорить, ви собі не дозволяйте, ви собі десь щось то, говорить, тому що ви можете поїхати там, де ви були.
Той перший відділ що знав за нас, але не розголошував, тримав. Мовчіть, працюйте, що вам дано, і все.
І починалося з цього монастиря, що у нас за спиною.
Ми почали працювати з космонавтами.
Якось в один день пропало чи 20, чи 40 тонн міді з заводу.
Да. Нічого не змінилося. Тільки все занепало. Тільки все занепало.